Українська мова, 5 клас, тема уроку звертання, непоширені й поширені звертання, розділові знаки при звертанні, повторення. Пригадай. Олеже, ти будеш зі мною гратися? До кого звертаються? Так, до Олега. Який розділовий знак стоїть після слова Олеже? Так, кома. Отже, запам'ятай, що звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу чи предмет, до якого безпосередньо звертається мовець. Основна функція звертання – привернути увагу співрозмовника. Способи вираження звертань. Звертання виражається іменником у кличному відмінку в однині або в називному відмінку у множині. Наприклад, Україно, ти для мене диво. Україно, звертання, частина мови іменник, кличний відмінок, однина. Інколи в ролі звертань можуть уживатися субстантивовані слова-прикметники, числівники, в значенні іменника. Наприклад, летіть, воронії, розсідлані, чорні. Звертання воронії, розсідлані, чорні. В одному реченні може бути кілька звертань. Може повторюватися одне й те саме звертання. Наприклад, Україно моя, Україно, я для тебе на світі живу. Україно моя, звертання, Україно, звертання. Звертання буває непоширеним і поширеним. Непоширене звертання складається з одного слова. Земле, ніколи не забуду тебе. Земле, звертання, одне слово, непоширене. Поширене звертання складається з двох і більше слів. Земле моя, ніколи не забуду тебе. Земле моя, звертання. Два слова, поширене.
Розділові знаки при звертаннях. Звертання може стояти на початку, всередині, наприкінці речення. В усному мовленні виділяється паузами, а на письмі розділовими знаками, комами, знаком оклику. Розділові знаки при звертаннях. Перше. Звертання, що стоїть на початку речення, виділяється комою. Таточку, зачекай нас. Таточку. Звертання стоїть на початку речення, виділяється комою. Друге. Якщо звертання вимовляється з окличною інтонацією, то після нього ставимо знак оклику. Наступне слово пишемо з великої літери. Діти, зберіть усі папірці і спаліть їх. Діти. Звертання. Третє. Звертання, що стоїть усередині речення, виділяється комами. Люблю я, Києве, тебе в ранковий час. Києве. Звертання стоїть всередині речення, тому виділяється комами. Четверте. Звертання, що стоїть у кінці речення, виділяємо комою, а після нього ставимо той знак, якого потребує зміст речення. Крапка, знак питання чи знак оклику. Наприклад, понеси мене на крилах, радосте моя. Звертання радосте моя. П'яте. Якщо перед звертанням стоять вигуки о, ой, то кома після них не ставиться. О, Україно! Хай нас людство судить. О, вигук, Україно, звертання. Шосте. Повторювані або однорідні звертання розділяються комами або знаком оклику. Любове грізна, світла моя муко, непереможна радосте моя, бери мене. Звертання любове грізна, світла моя муко, непереможна радосте моя. Поширені три звертання. Розділяються знаком оклику.
Порівняй. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Зоре моя вечірняя – поширене звертання. Зійди, що зроби, присудок. Отже, це односкладне речення. Зоря вечірняя сходить над горою. Підмет – зоря. Що робить? Сходить. Сходить – це присудок. Отже, це двоскладне речення. Важливо, звертання не виступає членом речення. Наприклад, місяцю, зі мною будь. Місяцю – непоширене звертання. Риторичне звертання називає неживий предмет, явище природи, тварину, міфічну істоту і не спонукає до дії відповіді. Наприклад, дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній стороні. Звертання «мій вечоровий світе». Зверни увагу, займенники ти, ви не є звертаннями. Наприклад, ти ж дивися, Тарасику, не бігай від діда. Хто? Ти, підмет. Що роби? Дивися, присудок. Що роби? Не бігай. Присудок. Тарасику – не поширене звертання. Не виступає членом речення. Для закріплення матеріалу пропоную виконати завдання. Завдання перше. Перебудуйте речення таким чином, щоб виділені слова виступали в ролі звертань. Завдання друге. Складіть із поданими словами по два речення так, щоб у першому слово виступало підметом, а в другому – звертанням.